восьмого червня погода в Україні буде мінливо хмарною. На заході пройдуть дощі та грози, також їхня невелика ймовірність є на півночі. В більшості областей центру, а також на півдні та сході опадів не очікується. Температура повітря у нічний час від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, засвітла до двадцяти семи градусів тепла. На Полтавщині мінливо хмарно, переважно без опадів, удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних плюс двадцяти семи. Після опівночі температура сягатиме дванадцяти градусів із плюсом. У Кременчуці похмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти шести вдень, уночі ж становитиме сімнадцять градусів тепла. У Горішніх Плавнях ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи від середини дня погода буде ясною. Без опадів мінімальна нічна температура повітря плюс вісімнадцять, максимальна денна плюс двадцять шість. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше восьме червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року – плюс тридцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого – чотири градуси тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.